двадцятип'ятирічна мешканка Івано-Франківська стала жертвою телефонного шахрая. Невідомий зателефонував їй, представився працівником банку та переконав, що її рахунок атакують зловмисники.
У зв'язку із цим аферист запропонував переказати власні кошти на банківський рахунок пройдисвіта. Жінка виконала всі умови та перерахувала понад сімдесят чотири тисячі гривень. А надалі зрозуміла, що потрапила в пастку аферистів та звернулася до поліції. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України йдеться про шахрайство.
Поліцейські нагадують прості, але важливі правила, які допоможуть уникнути шахрайства.
Не довіряйте невідомим співрозмовникам. Не перераховуйте кошти на невідомі рахунки. Якщо вас просять перевести будь-які гроші для того, щоб розблокувати карту, не довіряйте, це шахраї. У жодному разі не переходьте за сумнівними інтернет-посиланнями, які приходять у месенджери.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».